Але надходить час, та вже й теперішній, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, ще ми маємо ту радість вітатися цим привітом Христос воскрес до часу Вознесіння, того особливому часі, коли Господь промовляє до нас тою подією, яка є найважливіша для кожного християнина. Бо каже апостол Павло, якщо Христос не воскрес, даремна наша віра. Чому апостол Павло так каже? Бо Ісус прийшов у цей світ не лише, щоб промовити до людей, не лише, щоб поговорити з жінкою самарянкою і навернути її до віри, але Він прийшов задля кожного з нас, для кожного, що жили до історичного періоду, в якому прийшов Ісус, і задля кожного, хто житиме після того, як оце ми з вами. Задля кожного Ісус прийшов для того, щоб нам у серце повернути ту віру, яку хоче вкрасти диявол, запутавши людське життя, людські долі, зв'язавши гріхами і в кінцевому результаті з одною метою – забрати в нас від Бога, кинути в пекло. І саме для того, щоб ми мали абсолютно всі засоби і знали спосіб, яким йти за Христом, Ісус приходить і навчає кожного, промовляє до кожного з нас. І Євангеліє, яке ми читаємо, є тою безцінною Божою наукою життя, з якою ми покликані черпати щоденно для того, щоб то життя вічне мати. Це є те джерело, про яке нині говорить Ісус до цієї жінки. Джерело живої води, яка тече у життя вічне, джерело мудрості і Божої правди. Через гріхопадіння людина відпала від тої правди і щораз більше погрузала у своїх пристрастях, у своїх бажаннях, у своїх уявленнях про світ, у своєму бажанні панувати над світом і над кимось, хто є поруч з нею. Це сталося відразу після гріхопадіння, згадаємо собі долю Каїна і Авеля, коли вони ще, маючи пам'ять про рай від їхніх батьків, вже настільки погрузли у грісі, що Каїн зважується на вбивство рідного брата із заздрощі, із небажання у щирості серця поклонятися тому Богові, який все створив, всім управляє. Власне, брак тої щирості у стосунках з Богом штовхали Каїна на те, щоб він робив неналежний дар Богові, такий, який був зовсім не виявом його любові, але був абсолютною формальністю.
І саме брак тої щирості з Богом штовхали його до подальших гріхів. Тому Ісус каже нині до жінки, що Отець собі шукає поклонників, які йому кланятимуться у дусі і правді. Отже, Бог чекає на наше щире серце і на нашу правдиву поставу перед Ним. Він очікує на нашу щирість і відкритість. Сьогодні Ісус нас приводить до Самарії. Самарійський край – це край, в якому жили люди, і він знаходився посередині приблизно між Галилеєю і Єрусалимом. І кожного разу, коли паломники з Галилеї йшли до Єрусалиму, щоб там віддати шану Богові, скласти свої жертви, здійснити свій обов'язок прощі до Єрусалиму, до храму, який там був споруджений Соломоном, вони мусили йти через Самарію. В Самарії жили люди, які себе теж називали нащадками Авраама. І юдеї, коли верталися з Вавилонської неволі назад у свою землю, зустріли там тих людей, і між ними була ворожнеча і суперечки, бо самаряни доводили, що вони теж нащадки Авраама, і ця земля теж їм належить. І між ними почалися столітні чвари, чвари, в яких було багато ненависті, злоби, багато біди і кривди, багато гріха. І часто галилеяни, людей з Галилеї, обходили низом річки Йордан, долиною річки Йордан Самарію, щоб не перетинатися на своєму шляху з тими, з ким вони ворогували. Ісус робить щось зовсім інакше, ніж звично роблять люди. Не раз хтось один одному не скаже доброго слова, бо має пам'ять про якісь давні чвари. Не раз хтось скаже, краще обійду стороною, ніж буду собі зачіпати, знову ту розмову встрявати. Але Ісус показує, що без щирого і доброго діалогу то ніколи не вийде на добро, ніколи не зміниться і буде тривати, і буде вести всіх до пекла, буде вести всіх до біди. І тому Він йде через Самарію, йде зі своїми учнями дорогою до Єрусалиму через Самарію, зупиняється біля криниці Якова, яку колись прабатько Яків збудував, викопав і подарував своїм нащадкам. І там зустрічає жінку галилеянку. І то не є просто зустріч юдея з галилеянкою. Зрештою, ми знаємо, що він не просто юдей, а сам Бог. То не є просто зустріч Бога з самарянкою, перепрошую. Але це є зустріч людської слабкості, обмеженості, відгородженості один від одного, різного роду гріхів, які тягнуться за тим, З милосердям Божим. З Божим милосердям, яке покриває собою усі ці перепони, які люди штучно між собою вибудовують, пам'ятаючи про якісь давні образи і живучи тими образами, і накопичуючи на це, немов би навішуючи ще інші, інші речі, які зовсім не сприяють єдності і взаємній любові і доброму мирному співжиттю на одній землі. Зрештою, вони навіть себе називали нащадками того самого Авраама. Тому Господь каже до неї: дай мені води. І це початок цього діалогу робить її збентеженою, бо вона не розуміє, як юдей може з нею спілкуватися. Потім він каже, що якби ти розуміла, хто з тобою говорить, я просила би в мене, щоб дав води, вона ще більше нічого не розуміє, ну, бо він не має чим зачерпнути, правда. І що тоді робить Галилеянка? Самарянка? Вона каже, що дай мені тої води, щоб я не мусила приходити знову до цієї криниці. Дай мені, щоб я більше не мусила долати цей шлях. Дай мені, щоб я не мала більше ніколи спраги. Вона, почувши, що він може щось їй дати, починає розуміти, що перед нею не просто юдей. Бо якщо він не просто говорить, але навіть готовий чимось з нею поділитися, то це щось інше, це хтось абсолютно інший. Починається ламатися її звичний стереотип спілкування і життя. І так стається, дорогі мої, з кожним з нас, не лише з самарянкою. Коли ми дозволимо Богові до нас промовляти, коли ми будемо чути Його слова, то слово за словом ламаються всі перешкоди і перепони, все те, що нас відокремлює від Бога і від людей. Тому так важливо, щоб ми один одного приводили до тої криниці живої води, яка називається церква. Тому так важливо, щоб ми не казали, що наші діти і внуки, які скінчили 9 клас, більше не мусять нас слухати і можуть спати вдома і не приходити до церкви хіба на Пасху. То наша відповідальність, кохані. То від нас залежить, чи ми приведемо і дозволимо їм, щоб вони тої живої води почули того Слова Божого. Чи будемо шукати причину, чому цього нема, будемо нарікати на те, що діти тепер інші не слухають і так далі, і тому подібне, що інший світ. То саме самаряни робили в суперечках з юдеями. Вони нарікали. Ви не так кажете молитися, а ми кажемо там молитися. І вона це каже. Вона виявляє ту правду, вона каже до Ісуса, що, ну, знаєш, виглядає, що ти пророк. Ну, але чому ви, юдеї, кажете, що треба в Єрусалимі молитися, а наші предки кажуть, що треба на цій горі молитися? Тоді Ісус каже, що справа є не в тому, Що кажуть юдеї, що кажуть самаряни і про яку гору говорять? Справа є в душі, в серці. Коли немає щирості, коли немає відкритості і послуху Богові, то формальне поклоніння чи то в Єрусалимському храмі, чи на горі одній із Самарських гір не змінить долі, не змінить постави, бо люди лишаються тими, якими є, а формально визнають владу Бога, зовсім не підкоряючись його закону, бо фундаментом Божого закону є любов. І тоді Ісус каже до неї, коли вона просить все-таки тої води, каже: добре, йди приведи чоловіка. І каже їй в глибину її проблеми. Каже їй у те, що її робить нещасною. Вона прийшла в обід не тому, що їй було зручно. Ми це знаємо прекрасно, що в тих широтах просто неймовірна спека у цей час. Йти в спеку по воду до криниці, яка є за містом, ну, далеко не найприємніше, не найлегше завдання, ще й потім нести цю воду назад. Вона йде, щоб нікого не бачити. Вона не лише з юдеями не говорить, вона з своїми рідними з одного міста не перестала говорити, бо вона живе в грісі. І гріх її відокремлює, гріх штовхає її продовжувати грішити, її гріх заставляє інших її осуджувати, і це робить між ними страшну порожнечу, страшне провалля, крізь яке неможливо достукатись і говорити. Вона воліє нікого вже не бачити, щоб не чути докорів. Вона шукає щастя. Вона шукає в чоловіках щастя, і це природньо, тільки вона шукає його без Бога. І тому вона шукає свого щастя, а чоловіки, яких вона зустрічає, шукають свого щастя, а зовсім не бажають один одного зробити щасливим. І тоді, коли комусь щось не подобається, вони розходяться. І вона шукає наступного щастя. Кохані, чи не таке робиться нині з нами, з християнами, які знають про єдиного Бога, які знають 10 заповідей з дитинства, які знають, що є 7 святих тайн, які знають, що справжня родина має бути збудована на Божому благословенні на шлюбі. Тотально крокує нашими містами і селами гріх, тотально крокує нашими містами і селами і нашими домами батьківське благословення на життя без шлюбу. І все це веде нас у щораз більше відмежування. Скільки разів я зауважив, що добрі християнські родини, як тільки починають дозволяти своїм дітям жити без шлюбу, самі перестають бути учасниками спільноти, самі перестають бути учасниками парафії, самі відокремлюють себе від Бога, немов би, як та самарянка, не сміють дивитися Богові в очі.
І щораз менше і менше бувають на божественних літургіях, щораз рідше і рідше стають до сповіді. І все це є немов би лавина, яка нас скочує зовсім не в обійми Господа Бога. Вона нас веде до небуття, а лихий лише потирає руки, бо він фізично нас вбиває на війні, а морально вбиває нас навіть в наших родинах. Коли самарянка почула від Ісуса, що вона правду сказала, що в неї нема чоловіка, що вона п'ятьох мала і той, що зараз не її, її серце змінилося. Правда, вона завжди міняє. Вона відкриває людину, вона перемінює людину. Правда, яку ми самі перед собою визнаємо про стан нашої душі, стан наших сердець, стан нашої моралі, може нас змінити, якщо ми дозволимо, щоб Бог до нас торкнувся, так як Він торкнувся словом до цієї жінки. Вона увірувала. Історія, яка не хотіла нікого бачити, стала апостолка, яка привела ціле село до Ісуса, щоб вони теж почули Його Слово, бо Він їй сказав правду про неї. Ісус нам нині каже теж правду про нас. Він нам каже, що там, де є наші немочі, Він нас хоче вилікувати. Там, де ми живемо в грісі, Він хоче той гріх перемінити на святість. Він хоче дати нам розрішення і дати нам тої живої води, яка більше не, напившись якої ми більше не будемо мати спраги, спраги духовної найперше, спраги того стосунку з Богом, спраги любові Божої. Молімося, дорогі в Христі, щоб ми, вдивляючись у цю самарянку, не спочивали на лаврах і не думали собі, що це нас не стосується, це вона жила в грісі, а ми живемо добре і праведно, і з нами все гаразд. Молімося, щоб ми, як і та самарянка, почувши Слово Боже, сокрушилися в серці, зробили добрі іспити сумління, зробили гарні постанови і захотіли міняти своє життя. Захотіли, щоб наше життя було життям праведним. Більше того, щоб ми хотіли, щоб наші всі рідні і односельчани ставали такими самими, як ми, відкритими на Слово Боже людьми, відкритими на волю Божу людьми, людьми Божими, людьми, яких Господь собі шукає, про яких сам Ісус каже, що справжні поклонники будуть кланятися Отцеві в дусі і правді. Хай Дух наш буде духом, який лине до Бога. Хай правда буде еталоном нашого життя. Хай кожен з нас робить все можливе, щоб і самому, і ближнім напитися тої води, яку дає Бог, яка веде в життя вічне. Христос воскрес!
Воістину воскрес!